Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І відразу запрошую вас підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки для того, щоб ми могли поширювати український контент, для того, щоб ми могли спокійно і вільно обмінюватися думками, ділитися своїми знаннями, і ці знання могли доходити до максимальної кількості наших співвітчизників. І сьогодні ми поговоримо про останні дні цього дуже важкого і складного місяця серпня. Буквально з сьогоднішнього дня починаючи, на землю сходять потужні такі вібрації енергії із вічного джерела, які призводять до того, що відбувається такий процес, який називається розділення душ. Тобто одні душі, в залежності від рівня їхніх вібрацій, а рівень вібрацій кожної душі відповідає всьому накопиченому і засвоєному досвіду. От одні душі сприймають ці вібрації і таким чином включаються в процес, який називається активація світлових кодів ДНК, тобто їх еволюційний розвиток допомагає їм перейти всі нові обставини, включитися в процес Вознесіння, поступово входити в умови щільності п'ятого виміру, де відбувається їх такий закономірний процес еволюції подальшої. Ну, як ви знаєте, еволюція йде по спіралі. Тобто ми переходимо на новий, новий, новий виток цієї спіралі людської еволюції. Якщо ж рівень вібрації вашої душі не відповідає, так би мовити, тим вимогам зовнішнього світу, не входить з ними в резонанс, ви залишаєтесь в старій матриці, ви залишаєтесь в тих обставинах, в яких ви знаходитесь. Тобто ви залишаєтесь в матриці третього виміру, тільки є одна проблема, що енергія цієї матриці закінчилася. Тобто ви залишитеся в такій ситуації невизначеності, тому що, ну, фактично там є умови для подальшого існування, але відсутні умови для подальшого розвитку. І тому ви будете жити в страху, і тому ви будете жити, основним мотивом вашим буде виживання, тому що ви весь час будете залежати від зовнішніх обставин кожного дня, які будуть для вас новими, вимушеними і подекуди загрозливими. От. Тому ось це розділення душ сьогодні може розпочатися і поміж рідних і близьких вам людей. Тобто одні люди підуть далі, увійдуть в цей потік, а інші залишаться там, де вони є. І ось коли цей розрив у вас між вашими рідними і близькими стає дуже значним, то такі взаємини, такі стосунки можуть наражатися на дуже великі проблеми. Вам просто не буде точок дотику, при тому, що ви там будете мати <laughs> ну, спільний економічний базис, у вас буде сім'я, майно, там, статки і так далі. Але от того, що єднає між собою душі, насправді у вас не залишиться. Не залишиться. І тому або ви якимсь чином намагайтеся, якщо ви відчуваєте, що ви, ну, просто відстаєте від поїзду, так скажемо прямо, от, намагайтеся зрозуміти вашу другу половинку, вашу споріднену душу, з якою ви там живете, народили дітей і так далі, яким чином ця душа резонує із тими вібраціями, які на землю сходять, і з сьогоднішнього дня починаючи, вони дуже інтенсивно починають сходити. От, що вона для цього, ця душа, робить, як вона сприймає цей світ. І, можливо, і ви знайдете ключі до, так би мовити, своєї долі подальшої. От, не намагайтеся когось примусово підтягувати до свого рівня, тому що якщо ця людина не готова, якщо в неї недостатньо, так би мовити, цього бази цієї духовної, попереднього всього досвіду, ви нічого не зробите. Ви залиште їх в спокої, дайте їм жити свою долю так, як вони для себе визначили. Що би я вам всім порадив зараз? Якомога більше дозволяйте собі побути в тиші. Не включайте ці дурні ящики. Не намагайтеся сидіти весь час в мережі, не намагайтеся безкінечно там гортати стрічку новин. Якомога більше і частіше дозволяйте собі перебувати в тиші. Чому? Тому що та інформація, та енергія, яка зараз сходить на землю, вона торкається, перш за все, вашої свідомості, вона лине із вічного джерела, від самого Творця. А така енергія, такі знання, така інформація сприймається тільки в тиші. А коли ви знаходитесь в якомусь такому штучному середовищі, де багато різних чужих звуків із всіляких цих пристроїв долинає, ви просто не зможете почути самого себе. А тільки почувши самого себе, ви війдете в резонанс з тими потоками, які сходять і на вашу свідомість, і на весь ваш енергокомплекс. Тому що, як ви знаєте, <laughs> ДНК ж вона знаходиться в кожній нашій клітиночці. І там знаходяться ось ці незадіяні часточки нашої ДНК, які зараз почнуть резонувати із тими вібраціями. Вони, знаєте, як сплячий агент всередині нашої ДНК знаходились, чекаючи ось цього моменту. Тобто ми живемо з вами насправді в історичний такий момент розвитку людської цивілізації, коли ми із ось такого зовнішнього вигляду, як звичайних людей, переходимо в статус боголюдей. А для того, щоб ви перейшли в цей статус, ви повинні почати чути Бога, перш за все в собі. І це можна зробити тільки в стані такої внутрішньої зосередженості, в стані тиші. От, тобто вам не треба панікувати, вам не треба кудись бігти, за щось там хвататися, впадати в якісь там філософії крайні і так далі. Ні. Вам треба навчитися чути себе. Тоді ви навчитеся чути Бога в собі. І ясне діло, тоді ви війдете в резонанс із тими вібраціями, які сходять на землю, і це дозволить вам війти в оцей потік, який зараз стрімко набирає оберти, і дуже легко, якщо ви будете зволікати, можна опинитися за межами цього потоку, тобто залишитися на березі невизначеності, я б так сказав. От, я би вам цього не радив робити, тому що <laughs> ця ілюзія зони комфорту, ілюзія стабільності, вона тільки ілюзія, вона відразу розсипеться, і як тільки цей потік набере оберти, а це буквально питання декількох днів. Декілька днів. От, тому найголовніше, що вам сьогодні треба зробити, навчитися чути себе. Ось тоді ви навчитеся чути Бога, ось тоді ви будете співпадати із загальним процесом, який відбувається і на всій нашій планеті, і в цілому нашому всесвіті. Називається процес Вознесіння, коли ви із старої матриці через трансформацію вашої свідомості піднімаєтеся і переходите в нову реальність, в реальність де все буде відбуватися і творитися силою ваших думок. Але таке право треба заслужити, треба відкинути все, що не дозволяє вам в подальшому рухатися в цьому напрямку, тобто еволюціонувати, скажімо так, от, і стати самим собою. Ви чисте усвідомлення, ви часточка Бога. Ви повинні зараз бути неактивною дієвою особою, за все хвататися, все намагатися зробити, а спостерігачем. А спостерігачем ви можете бути тільки в стані внутрішнього спокою, я називаю це стан тиші. Ось тоді вам все стає очевидним, відкритим, нічого страшного і складного в цьому немає. От ви створені для того, щоб вміти сприймати цей світ таким, яким він є. Тільки треба вам стати тим, ким ви є. А для цього вам треба зануритися просто в тишу. Менше метушні, менше зайвих рухів, і ви зрозумієте, що вам треба робити, куди йти, і зрозумієте, перш за все, хто ви є такий. Що ви тільки за формою людина, насправді ви духовна сутність, яка навчається жити, перебуваючи в людському тілі. І от зараз ви проходите такий своєрідний випускний іспит, екзамен на зрілість, вашу духовну зрілість. І суть цього екзамену зводиться до того, що ви повинні усвідомити своє божественне походження, що ви не просто біологічна істота, а що ви носій духу і вічної душі. І ось тоді з вами все буде гаразд. При тому, при всьому, зовнішні обставини вашого життя можуть залишатись такими, якими вони є, але при цьому суть вашого подальшого поступу зміниться принципово, тому що ви почнете свій рух на фінішній прямій до Бога, чого я вам і дуже, і дуже наполегливо рекомендую і бажаю. Будьте спокійні, будьте спостерігачем, і ви з усім на світі впораєтеся. Бережіть себе, намасте, до наступних зустрічей. Приходьте до нас, навчайтеся, ви швидше прозрієте, ви будете відчувати ось цей шалений, просто, скажімо так, потік енергії і подій, які зараз відбуваються на землі. І ви завжди знайдете відповіді на всі свої запитання і на виклики часу, в якому нам з вами довелося, пощастило народитися і жити. Це найскладніший час в історії всього людства. Найскладніший. Його ніколи на землі не було. І при тому в такому напруженому стані і в такому інтенсивному процесі змін, в якому ми зараз перебуваємо. Тому створіть свою систему адаптації до цього зовнішнього світу, який змінюється. Тобто ви самі повинні стати відкритим, спонтанним. І ось тоді ви будете резонувати з тими вібраціями, і ось тоді ви будете знаходити, так би мовити, і для себе спосіб дій і спосіб мислення в цих нових умовах. От про що я хотів сьогодні з вами поговорити. Бережіть себе. Намасте.